З репетиторами чи самотужки, в групі чи на онлайн-курсах. На Прикарпатті триває сезон підготовки до НМТ. У кожного школяра свій спосіб, як отримати максимальний бал під час цього іспиту. Про деякі з них розкаже Кирил Вірязкін.
Каріна Шуляр – відмінниця. До 10 класу із репетиторами не займалася. Усе вчила сама. Зараз має додаткові години із предметів, які будуть на НМТ. Дівчина мріє про львівський виш.
Мені зручніше було готуватися, коли вчитель індивідуально зі мною, адже він не відволікається на інших учнів, які би були в групі, і мені так комфортніше. Мені потрібно, щоб хтось мене контролював, і, звичайно, мені легше займатися так з репетитором. Ну, а інші діти можуть займатися, як їм зручно. Тут треба пробувати.
Христина ж навпаки до тесту готується самостійно.
Мені легше самотужки готуватися. Якщо я буду розуміти, що я не справляюся, не встигаю вивчити матеріал, тоді я десь, можливо, з цього місяця почну додатково ходити до вчителів, щоб вони мене чомусь навчали.
За словами викладачів, додаткові заняття з репетиторами відвідують понад 50% школярів, аби покращити результати майбутніх тестів.
Наші вчителі дуже добре готують, але насправді для НМТ, думаю, цього недостатньо. Все одно краще займатися окремо і більше виділяти часу.
Освітяни пояснюють, основна причина – недосконалість навчальної програми. Кожен вчитель намагається вирішити проблему самотужки, проте вдається це не всім.
ЗНО має такі питання, які навіть в програму шкільну не входять, тому що тут розраховано, ніби кажуть, на середнього учня, але є такі питання, які діти самі цікавляться поза школою, поза програмою. А вчитель в основному викладає той матеріал, який вимагає програма. Наші вчителі в 10 і в 11 класі вже готують повноцінно дітей до ЗНО. А весь час є якісь питання, крім навіть навчальної програми. А другий семестр у нас і в 10, і в 11 класі йде матеріал як повторення.
Вартість годин у репетиторів різна. Втім, переглянувши пропозиції в інтернеті, бачимо, що в середньому учневі приватне заняття із вчителем обійдеться від 300 до 500 гривень. Бюджетніша альтернатива – групові онлайн-курси.
Це набагато вигідніше, тому що за місяць я оплачую всього лиш 800 десь гривень, і це по два заняття на тиждень з кожного предмету.
Допомогти у підготовці до НМТ можуть і в багатьох громадських організаціях, культурних просторах та молодіжних центрах. Навчання там у більшості безкоштовне.
Ми запросили вчителів, які мають великий досвід викладання, займатися з підлітками, старшокласниками цими предметами. Наші заняття дуже цінні, вони проходять в неформальній обстановці. Тобто це інтерактиви, це квізи, це через таку зацікавленість в освіті. Тому у нас студентство дуже таке само по собі Сучасне, прогресивне, воно розуміється, що щоб запам'ятати дуже добре інформацію, треба це робити через зацікавленість і вмотивованість.
Також курси для майбутніх абітурієнтів організовують їхні омріяні виші. Інколи вони значно дешевші за репетиторство.